Європейський Союз дуже багато допомагає Україні. І не тільки готовим обладнанням, там когенераторами, міні-ЦТЕЦ, але і для ремонту, тому що кожен день прилітає, кожен день руйнуються об'єкти. У нас є теплові станції, по яких прильоти вже були по декілька разів, і які по декілька разів ремонтувалися, і всі ці необхідні елементи, блоки, обладнання, трансформатори, це все привозиться, збирається практично зі всього світу, тому що ми повинні ж також усвідомлювати, що щоб зробити трансформатор, там цей термін замовлення, там це приблизно 9 місяців. Тому вигрібається зі всього світу, привозиться сюди. При Energy Community Європейського Союзу є спеціальний фонд, і це сотні, сотні мільйонів євро, які збираються, за які закуповується все те, що потрібно для того, щоб відремонтувати нашу систему, і це якби реалізовується. Ну, на жаль, ми бачимо, що прильотів стає більше, і потрібна фізична система захисту і система ППО.
Я тільки дійсно добавлю, що ви можете це кожен раз, це постійно повідомляється, допомога зараз Україні. І тут, починаючи з країн досить далеких територіально, Японія зробила цілу програму зараз по енергетиці. Ми отримали від поляків, поляки зібрали на 5 мільйонів генератори зараз, попри те, що там уряд заявляє дещо інше, а поляки підтримують. Але ми можемо зробити чіткий висновок. Основна допомога по енергетичній стійкості йде з двох частин. З європейської частини, ну, наших партнерів, це те, що ви говорили, і фінанси на це, і обладнання. З Америки хороша новина, попри всі там такі складнощі, що ми бачимо переговорних процесів, американці зараз, ми це відчули просто. В Києві, в деяких, на жаль, не всіх містах ракети все-таки підвезли, що називається, для Петріот, для NASAMS. І цей раз, коли атака була на Київ, хоч хотілося б сказати остання, але ми очікуємо через тиждень, на жаль, ще не весна, і теж буде ще пониження температури. Терористи російські, звичайно, це використають, нема сумнівів, але система ППО, вона, ну, найбільш ефективна із всього того, що показували аналогічні системи з часів, там, я не знаю, та з Другої світової, тому що Навіть Петріот у нас працюють ПАК-3 краще, ніж в Саудовській Аравії працюють. Ну, тобто наші військові роблять все можливе. Ну, просто треба розуміти, що жодна система навіть ПРО протиракетної оборони, навіть в Європі, вона 100% не дає, на жаль, ніякої гарантії. Тобто, якщо Росія готова по 100 мільйонів в один залп доларів кидати на зруйнування енергетики української, ми тут нічого не зробимо зараз уже. Але На 100%, да, але ж поєднання факторів ефективності захисту і відновлення швидкого дає той результат, який ми бачимо.
На 100%.